Через різке зниження температури, яка спостерігалась впродовж минулого тижня на Прикарпатті, рятувальники розгорнули мобільні пункти незламності. Вони забезпечені всім необхідним для комфортного перебування людей. Тут можна зігрітись, випити гарячого чаю, зарядити мобільний телефон, але зазвичай звертаються батьки з дітьми, щоб запобігти переохолодженню або навіть обмороженню. І вже у перший день роботи зігрітися до пункту незламності прийшло близько 20 людей.
Рятувальниками розгорнуто 35 стаціонарних пунктів незламності. Це на базі пожежно-рятувальних підрозділів, частин. Так само зараз розгорнуто 4 мобільні пункти незламності. Вони розгорнуті у Івано-Франківську на Вічовому майдані, також у Калуші, Коломиї та Надвірні по одному пункту. Наразі по області розгорнуто 35 стаціонарних та 4 мобільні. Всі ці пункти незламності укомплектовані, звичайно, що джерелом обігріву, там всюди є дитячі куточки, є пеленальні столики, є продукція ЮНІСЕФ, яку так само використовують. Ну, крім того, джерело живлення, генератори в разі необхідності. Якщо буде така необхідність, то, звичайно, що люди зможуть там обігрітися, зарядити свої телефони. Наразі мобільні пункти незламності головного управління в основному відвідують мами з дітьми, які проходять повз, для того, щоб зігрітися. Наразі потреба в цих чотирьох пунктах незламності, вони розгорнуті за рішенням органів місцевої влади у зв'язку зі зниженням температури повітря, щоб люди могли зійти і зігрітися.
Рятувальники рекомендують: задля власної безпеки та здоров'я завжди одягайтеся тепло і відповідно до погоди. При цьому верхній одяг краще носити не промокаючий, а вбрання слід підбирати так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло. Не взувайте тісного взуття. Це призведе до оніміння стопи та обмороження.
При довготривалій дії низьких температур знижується частота серцевих скорочень, може бути падіння артеріального тиску, перебої в роботі серця, зниження загальної температури менше як 36,6 градусів по Цельсію. Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності. Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатись, адже наша рухова активність стимулює вироблення енергії і це забезпечує постійну циркуляцію крові в тих ділянках, де вона ускладнюється у випадку переохолодження.
Тож фахівці служби порятунку закликають мешканців краю відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних.